Ну, а я нагадаю, що днями у столиці розпочався е, фестиваль сучасного мистецтва «ГогольFest дві тисячі п'ятнадцять», девіз якого цьогоріч «Дегустуй завтра вже сьогодні». Зараз там знаходиться моя колега Олена Міщенко. Вона поговорила з організаторами, що сьогодні цікавого зараз розкаже. Олено, тобі слово.
Вітаю, студію. Ми зараз знаходимося на фестивалі «ГогольFest». Тут сьогодні, як власне і постійно, дуже насичена і цікава програма. Сьогодні для глядачів тут працює і музична сцена, і театральна, і будуть покази фільмів, а також дуже хороша, я сказала, і, я, і якісна, я б сказала, літературна програма. Будуть виступати поети-двотисячники і пізніше покоління. Що чекає сьогодні на глядачів? Які саме твори і хто їх буде читати, ми зараз дізнаємося, бо зможемо поговорити з куратором літературної програми Анастасія Євдокимова. Анастасія, доброго дня. Отже, сьогодні все таке цікаве, я бачу по програмі насичене. Що це буде? Що це за літературний тур е, футуристів?
Е, да, добрий день, Оленко. Е, ну, сьогодні, в принципі, як і кожного дня на фестивалі, в нас буде лекція з циклу «Реархівація», тому що ми відкриваємо архіви пам'яті про двадцяте століття, про передвоєнні, воєнні, повоєнні досвіди. Сьогодні нам викладач Києво-Могилянської академії Ростислав Семків розповість про стрілецьку поезію, прозу, а вже завтра ми говоритимемо про фотокниги, про війну. Так само у нас протягом всі, всього фестивалю будуть якісь лекції. Тур футуристів Донбасу – це подія, яка відбувалась вже в програмі «Донкульту» у Львові. Це подія від Любові Якимчук, поетки. Вона розповідатиме разом з іншими літераторами, як ти вже сказала, поетами-двотисячниками, про тур футуристів Донбасом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Так само сьогодні в літературній програмі у нас буде мегаподія, в нас буде Тетяна Троїцька, Мирослав Лаюк і Руслана Хазіпова з гурту Dakh Daughters. Це буде поетичний перформанс «Воздух». От я всіх дуже запрошую туди, власне, глядачів. І запрошую так само на всі інші дні, тому що в нас дуже велика і дуже насичена програма, і візуальна, і це треба бачити.
А про футуристів двадцять дев'ятого року я б хотіла більш детальніше дізнатися. Наші, наші сучасники, вони поставатимуть в образі тих письменників і поетів, чи вони а, будуть просто читати їхні твори?
Вони будуть розповідати про те, як футуристи їздили Донбасом, різні історії, неймовірні факти з життя літераторів, про їхні пригоди, про те, як писалися вірші, ну і, власне, читатимуть тексти так само. Тобто це такий буде універсальний абсолютно захід для всіх.
Анастасія, ви кожного року практично куруєте літературну програму. Цього року збільшилась кількість глядачів? Можливо, збільшився ажіотаж українців все ж таки до якісної і цікавої літератури?
Ну, звісно, ажіотаж збільшився. По-перше, в нас аншлаги на подіях. По-друге, в нас буде цього року книжковий ярмарок, книжковий квартал разом з фестивалем «Київ-Маркет». На наступні вихідні двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме вересня, тут же на фестивалі. І взагалі, тобто, ми намагаємось змінювати формат, і нам нібито це вдається. Хочеться вірити.
Ну, як одна з глядачів можу сказати, що однозначно таки вдається. А ще, Анастасія, я хочу, щоб ми розказали нашим глядачам про те, Ми так кілька хвилин вибирали місце, де будемо розмовляти з вами, і все ж таки вирішили біля цієї кольорової голови Гоголя.
Це голова, яка мандрує з фестивалю в фестиваль разом з нами. Цього року е, ось вона різнокольорова, дівчата з гурту Dakh Daughters її розмальовували, Соломія Мельник, Руслана Хазіпова. І, власне, це наша фірмова голова. Без неї фестиваль нікуди не дівається, нікуди не пересувається. Тому вона в нас була на Видубичах, вона в нас тут, вона всюди.
Що ж, і вона тут стоятиме ще кілька днів, адже фестиваль триватиме ще кілька днів. А завтра я б хотіла наголосити, що в нашій студії будуть розповідати про гогольфест хедлайнери цього фестивалю, тому обов'язково залишайтеся з нами, почуєте багато цікавих секретів і багато цікавих деталей цієї події. А сьогодні ще є час побачити цікаву програму, послухати хорошу музику і подивитися а, прекрасні літературні вистави, які всі будуть відбуватися тут. Студія.